Ми живемо у світі, де статус часто визначають не вчинки, а речі, коли бажання бути успішним – це бажання бути поміченим. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття Thorstein Veblen поставив незручне запитання: чому люди купують не те, що потрібно, а те, що справляє враження? Він назвав це демонстративним споживанням, коли покупки стають способом показати свій статус. Для Веблена бездіяльний клас – це ті, хто живе заради показу, хто не працює руками, але демонструє багатство, щоб викликати заздрість. Економіка – це не лише про цифри, це про соціальні інститути, звички, престиж і норми, що керують нашою поведінкою. Сьогодні ідеї Веблена звучать ще актуальніше. Ми показуємо життя в Інстаграм, купуємо бренди, щоб здатися щасливішими. Але чи справді це робить нас такими? Теорія бездіяльного класу – книга, що вчить бачити невидимі правила суспільства і, можливо, почати жити не для показу, а для себе. Thorstein Veblen – книга, що змінила погляд на економіку, суспільство і нас самих.